Слава Україні, українські орхолюби! Запрошую вас сьогодні скласти мені орхокомпанію та поорхомедитувати у гіпермаркеті "ТамТам", який знаходиться у місті Луцьку на проспекті Соборності, сорок три. І одразу розпочнемо нашу орхомедитацію із неймовірно красивезної червоної камбрії Бурагеари Нелі Айслер. За вісімсот гривень одна однісінька в наявності, стан у неї прекрасний. Погляньте ще ось на цю камбрію, ця вартує сімсот гривень, але я таку ще, вам зізнаюсь, не бачила. Погляньте, яке забарвлення. Леопардове тигрове, оптимістичні, теплі відтінки кольорові, гра кольорів. Ой, така красивезна, погляньте, я вам так без целофану показую. Дуже-дуже класно. Ще ось така є в наявності. Мені здається, що вони обидві однакові, але ця трішечки раніше розквітла, тому змінюється колір в більш рожевий. Ще ось така камбрія також є в наявності. Таку ми з вами десь подібну могли і зустрічати. А ось є ще подібна, але погляньте на губі, у неї також нотки леопарда. А ось цю також бачу вперше. Ух, яка цікава! Погляньте, сьогодні камбрії дуже-дуже розкішні. І ще на повторі дві є. Також, як бачите, завозик орхідейний з новими свіжесенькими орхідейками. Не будемо зволікати. І будемо відшукувати орхоскарби. На дві гілочки вартують орхідейки сімсот гривень, на одну шістсот. Я заокруглюю. Я розпочала свою орхомедитацію ось із цієї кралечки, бо я так зайшла, увірвалась і одразу вона мені посміхнулась із усіх. За цим моїм орхобожевіллям спостерігала з боку жіночка, як вияснилось, моя підписниця. Передаю вам найщиріші вітання, що ви признались, зізнались, і дуже дякую за орходружбу. Райдужна орхідея неймовірної краси, точно не знаю, хто це, єдиний мінус, там геть немає кореневої в горшечку. Так, дивимось далі, а далі у нас тулон. Дуже красивезний, один єдиний в наявності. Оранжево-кораловий леопард. Дуже вони подібні, правда ж, тільки губки у них різні, ну, звичайно, зображення різне, розмір квітів і форма квіточки, але тулон не в програші. Він також дуже-дуже красивезний і розкішний. Щодо даного тулончика ще додам, що коренева, на відміну від тієї першої кралечки, у нього дуже хороша, багатенько коріннячка в горшечку. Так, тут у нас ще є ось така красуня. Верніше, декілька штучок наявності ось таких кралечок з ідеальною кореневою.
А поруч із нею стояла ще ось така виносничок. Ох, одразу мені нагадала Будапешт-Бухарест. На жаль, якось вони вже доволі рідко почали зустрічатись в завозиках, але все ж таки віднайти якусь та й можна. Ось такий також є бігліпчик, забула я його назву. Дуже красивезний, розетка в нього хороша, коренева хороша. Дуже гарненький. Ще в наявності є ось така красуня. Кого вона вам нагадує? Мені нагадує як Street Spirit. Коренева дуже хороша, але ж це хтось інший. Джиліан є, квіточки в нього прим'яті. Також в наявності є ще декілька ось таких красунь. Ось вони якраз виділяються на фоні інших орхідейок. Дуже крупноквіткова квіточка. Погляньте на ці неймовірно красивезні переходи, переливи Барбі мотивів і губа із жовто-оранжевими поцілуночками. Леді Фентезі. Леді Фентезі, я вам скажу, вибір дуже хороший. Десь штучок шість-сім точно є в наявності, але ж які красивезні вони. Так, ну, ця красуня одна єдина в наявності. Неймовірної краси Антура Ромблон. Така цікавезна вона. Поруч із нею все ж таки я віднайшла Street Spirit. Ось він. Ці леопардові натяки від цієї модниці, ну тут їх не забудеш, погодьтесь. Дуже вже така вона модна, жіночна, до певного такого типажу жінок належить. Я в хорошому значенні. Едакшн також є в наявності, я не можу його виняти, він там <laughs> застряг, вибачайте. Ще ось така красуня є в наявності, погляньте. Я як розвернула її, неймовірна, не передає камера, бо розкіш її оксамитовості, ну ніяк не передасть камера і, звичайно, що кольорову гаму також коренева прекрасна. В наявності є ось така красуня на Мілан подібна, а ще декілька штучок, мені здається, що десь три діамантове небо. Знаєте, щось доволі давненько вже їх не було. Нарешті, нарешті ми маємо можливість знову помилуватись діамантовим небом. Так, ну тут кольорова гама. Стеленбош виділяє її з-поміж інших бурячково-фіолетових орхідей. Це у нас Карибська мрія, також орхокласика, крупноквіткова.
Пам'ятаєте, трішечки раніше я вам показувала, такі були рожеві а-ля Барбі. Погляньте, ця також щось із їхньої когорти, але ще більш тендітніша, ніжніша і також дуже красивезна. Так, ой, Бальбіна також є в наявності. Вона ж Іван Вельвет, білосніжний красень ось такий. Дуже-дуже шикарний, погляньте, височезний, ідеальний подарунковий варіант. Такий тугенький горшечок я взяла до рук. Мені здається, там доволі багатенько коріннячка. Ну, тут можна і підглянути. Так, тут дуже нагадує нам Ламлайт, проте це хтось інший, абсолютно інший, скоріше більш з Голдіонів. Так, тут у нас неймовірної краси Вероніка. Також давайте поглянемо ціну. Ох, а ця ніжно-лимона дуже подібна на кремону, проте щось також інше. Погляньте, навіть на камеру видно, що щось таке подібне, але не те. Хтось інший, певне, також стан у неї прекрасний подарунковий варіант. Тут ще в наявності є, ну ми добряче знаємо Тігріс, правда ж? Це точно вона з давніших орхідей, орхокласика, ще ось такі пускові красуні, також, як бачите, дуже-дуже крупноквіткові. Це також орхокласика, когось нагадують. <laughs> Дуже багато є подібних, боюсь помилитись. Так, давайте далі, далі, далі дивитись. Тут у нас немов Green Dragon, аля також крупноквітковий, з ніжно-лаймовим, зеленкуватим підтоном, красивезний. Так, тут деякі на повторі. Ой, тут поруч бачу знову стоїть Карибська мрія. Ми її бачили, але тут уже на один квітконосик, тому трішечки дешевше. Ще ось така є крупноквіткова красуня, дуже красивезна. Так як вам і казала, Леді Фентезі, величезний вибір. Не можу я, вибачайте, усіх смикати. Ага, Моушен є, бачите, вони всі тут обнімаються. Орхо, обнімашки у них, боюсь когось та й зламати. Ну, чому я буду <laughs> так коперсатись? Кого можу, витягую, як ось бігліпчика Аре. Також дуже красивезний, один однісінький в наявності, листочок лізе, коренева прекрасна. Він дуже-дуже виділяється на фоні інших орхідей, як погляньте, але так красиво наміксовано, як вони усі в когорті, правда ж? Немов орхо ейфорія для нас, орхолюбів. Так, тут ще, як бачите, заховався венеціанський карнавал. Цей бігліпчик неймовірної краси. Дуже добре, що ми його частенько зустрічаємо в завозиках. Так, погляньте ще, які білосніжні красуні є. Ось така, з такою губою. Трішечки лаймових поцілуночків. Форму квіточки ви також більш-менш бачите.
Красива, дуже-дуже, точно не знаю, хто це, не смикаю, не підглядаю, але є ще ось така, більш із жовтішими поцілуночками. І не просто, а ще й з ноткою трішечки оранжевого, також дуже-дуже красивезна. Ну, ще ось така на моушен подібна, вже не дістаю, бо ж кажу, там вони добряче обіймаються. А тепер я вас попрошу, уявіть собі, що ви завітали до міста Луцька у гіпермаркет "ТамТам", зайшли, ну, купити хлібчик і побачили сьогоднішній орхозавозик. Напишіть, будь ласка, в коментарях, на якій хвилині ви придбали сьогодні орхідейку. Як завжди, щиро сердечно дякую кожному із вас. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!